Хатор – єгипетська богиня кохання, краси, музики, танців, веселощів, материнства і родючості, нічного неба і зірок, рудників і рудокопів, лісів, а також захисниця людей та покровителька фараонів. Коли Ра створив світ, богів і все навколо, він зійшов до людей, ставши першим фараоном, але через це почав повільно втрачати силу і старіти. Так він тисячоліття правив Єгиптом. Але коли сильно ослаб, невдячні люди повстали проти нього. Хатор, яка вважалася його донькою, розгнівалась, перетворилась на левицю Сехмет та почала нещадно вбивати людей. Цьому жахнулись не тільки люди, а й боги. І щоб запобігти винищенню людства, вони пофарбували пиво у червоний колір та розлили на пісок. Сехмет подумала, що то кров, і все випила. Сп'янівши, заспокоїлась і знов стала добродушною Хатор.